Ви хочете стати фінансово вільними?
Show me a person who achieves great things. I can show you a person who has great faith in themselves
Тоді скажіть мені, чому більшість розумних людей все ще застрягли в боргах, ненависних роботах і рутині, що виснажує душу? Здається неймовірним, правда? Адже вони знають, що робити.
and their ability to achieve what they imagine.
Вони вчилися, важко працювали, дотримуються правил.
Do you think it's an accident when
Але все одно вони застрягли. Правда полягає в тому, що знання недостатньо. Зусилля теж недостатньо. Ви будете вільні лише тоді, коли зламаєте те, що справді вас утримує, невидимий парадигм, який управляє вашим життям.
one person, one in sales, whenever I've lived things wrong?
Ви коли-небудь помічали, як, навіть знаючи, що потрібно зробити, ви все одно не можете цього зробити?
Now, I know someone goes in there.
Ви навчаєтесь, збираєте інформацію, плануєте, але коли приходить час діяти, щось наче зупиняє вас.
I know that because the other one.
Це як якщо б невидима сила тягнула вас назад в те саме місце день за днем. І ви запитуєте себе, чому я не можу змінитися, якщо я так цього хочу?
You would never have. I don't think he'll cut it the way I want it cut.
Відповідь полягає в тихому, але потужному ворогові – парадигмі. Це набір переконань, шаблонів і звичок, глибоко вкорінених у вашій підсвідомості. Це ідеї, які ви не вибирали свідомо, але які сьогодні контролюють ваше життя, як автопілот. Вони визначають, як ви думаєте, скільки ви заробляєте, як ви ставитесь до грошей, як реагуєте на можливості, і ви навіть не помічаєте цього.
Well, I think there's a lot like. I don't think he'll cut it the way I want it cut.
Ви можете бути розумним, талановитим, рішучим, але якщо ваш парадигм не зміниться, результати залишатимуться тими же. Ви можете змінити роботу, відкрити новий бізнес, почати новий курс, але без зміни внутрішньої програми все повернеться на початок. Я бачив це на практиці багато разів. Один випадок мене справді вразив. Жінка на ім'я Венді з Лондона прийшла на один з моїх семінарів у Фініксі.
Why is it ever? The eleventh becomes a picture,
Вона привела свого сина двадцяти чотирьох років і сказала мені, він не хотів прийти, але я наполягала. Тому що я була тією, хто вселив ці неправильні ідеї в його голову. Тепер він повинен перепрограмувати їх. Це справді мене вразило. Тому що більшість людей навіть не розуміє, що вони несуть обмежувальні переконання, успадковані від попередніх поколінь, і ненавмисно передають їх далі.
which will turn into your physical. Note the picture. Control from inside.
Більшість живе в автоматичному режимі, повторюючи цикл, що передається з покоління в покоління. І, можливо, це те, що відбувається з вами зараз. Ви хочете змінитися. Хочете рости. Але відчуваєте, що щось вас зупиняє. Ви навіть починаєте, але зупиняєтесь всередині. З'являється той голос, а що, якщо це не спрацює?
James Allen says your circumstances may be uncongenial.
А що, якщо вже занадто пізно?
They will not long remain so if you
А якщо я зазнаю невдачі? І повірте, цей голос не ваш. Це парадигм захищає себе. Тому що він був створений, щоб тримати вас там, де ви є в безпеці. Відомому. Але безпека, в даному випадку, це просто інше слово для застою. І з часом це розчаровує вас. Ви відчуваєте, що втрачаєте свій потенціал.
Perceive the ideal and strive to reach it. Do you know what an ideal is?
І це боляче.
An ideal
Я знаю. Тому що я теж пройшов через це. Коли я був пожежником у Торонто, моє життя було справжнім хаосом. Я був винен більше, ніж заробляв, не мав перспектив і відчував себе заблокованим. І ось одного разу друг дав мені запис «The Strangest Secret» від Ерла Найтінгейла. І тоді, вперше, я почув, що ми стаємо тим, про що ми думаємо більшу частину часу.
is an idea what was resonant in Until you get these two in tune,
Це було як відкриття порталу. Я зрозумів, це не світ мав змінитися, це я мав змінити свої переконання про себе. З того часу все почало змінюватися. Не тому, що я мав гроші. Не тому, що я знав шлях. А тому, що я вирішив змінити те, що було всередині мене. І ось що ви повинні зрозуміти зараз: те, що вас тримає, не те, що зовні.
you have problem. Because when they're not in tune,
Це те, що зафіксовано всередині вас. Але найпотужніше те, що ця програма може бути змінена. Ви можете переписати свою історію. Ви можете змінити той невидимий сценарій, що саботує вас. Почніть спостерігати. Як ви реагуєте, коли думаєте про заробіток більше грошей? Про зміну роботи? Про те, щоб зайнятися тим, що ви дійсно любите.
yourself get emotionally involved in this image.
Ці реакції – це підказки.
Relatively short period of time,
Незручність – це знак того, що ви майже готові відмовитися від старого. З цього моменту будьте усвідомленими. Питайте себе. І, найголовніше, прийміть рішення. Тому що нове життя починається з нової програми. І ця нова програма починається тоді, коли ви перестаєте приймати, що це так є, і починаєте стверджувати: я не народився, щоб жити в автоматичному режимі.
those ideas in your mind, and that's the way you'll
Ви народжені для того, щоб творити. Для того, щоб вибирати. Для того, щоб жити з метою. І все це починається тут, визнаючи, що ви потрапили в пастку чогось невидимого, і вирішуючи звільнитися від цього, починаючи з сьогоднішнього дня.
live. You can say, I've acted like this
Скільки разів ви вже говорили: я зроблю це, коли зберу достатньо грошей. Я відкрию бізнес, коли буду мати капітал.
person for so long.
Я залишу цю роботу, коли буду фінансово більш впевнений.
I became that
Ці фрази здаються логічними, розумними, але це пастки. І одні з найнебезпечніших. Тому що вони змушують вас вважати, що проблема в грошах.
self and their ability to achieve what they imagine.
Насправді ж гроші ніколи не були проблемою.
Do you think it's an accident when
І ніколи не будуть. Справжня проблема полягає у вашому способі мислення. І саме це блокує вашу свободу. Ви знаєте, що відбувається з тими рішеннями, які ви відкладаєте на коли з'являться гроші. Вони зникають. Ви забуваєте про них.
One person, one sales, whenever I've lived in Toronto.
Ентузіазм охолоджується. І мрія поступово помирає. Тому що гроші не приходять до прийняття рішення. Рішення приходить до грошей. Це один з найпотужніших законів Всесвіту, і одночасно один з найбільш ігнорованих. Більшість людей живуть з ментальністю нестачі. Вони вірять, що можуть діяти тільки тоді, коли матимуть ресурси в руках. Але так не працює достаток. Я знаю це, бо я сам пройшов через цей процес.
Now, I know someone who's in there. I know that because the, the other,
Я вже не мав грошей. Я був по вуха в боргах. І все ж я почав вивчати ці принципи, почав пов'язуватися з дуже простою, але дуже потужною ідеєю: бажання – це єдина передумова для прийняття рішення. Я хочу повторити це з вами. Тому що це може змінити ваше життя. Бажання – це єдина передумова для прийняття рішення. Вам не потрібні гроші прямо зараз.
he would never cut. I don't think he'd cut the way I want.
Вам не потрібно знати, як. Вам просто потрібно прийняти рішення віддано. Тому що рішення змінює вашу розумову частоту. І саме на цій новій частоті починають з'являтися можливості. Я добре пам'ятаю, коли я познайомився з Філом Голдфайном. Він був просто ще одним чоловіком, незадоволеним своєю роботою, без грошей і без напрямку. Він був нещасний, застряг у рутині, яка виснажувала його енергію.
And I think there's a lot of people think, I don't think he'll cut the way I want to cut.
Він не мав перспектив. Але він знав, чого хоче. Він хотів виграти Оскар. І для багатьох це звучало як божевілля. Він не був актором, не був режисером, не був продюсером. У нього було тільки одне бажання, сильне прагнення. Коли я сказав йому, зроби саме те, що я скажу, і ти отримаєш цей приз, він сумнівався.
But why is it that what you hold becomes the picture?
Але щось всередині нього сказало «так». Він прийняв рішення. Навіть не знаючи, як. Навіть без грошей. Навіть без готового шляху. Він прийняв рішення. І знаєте, що сталося? Він виграв Оскар. Він досяг цього, тому що поставив себе в частоту того, що він хотів. Тому що, прийнявши рішення, він припинив мислити з точки зору нестачі.
Which will turn into your physical health picture.
І почав діяти, наче він вже був там.
You control from inside.
Більшість людей роблять навпаки. Вони говорять, коли я буду мати, я стану таким. Але Всесвіт працює по-іншому, коли ви є, ви починаєте мати. Ось чому так багато людей ходять по колу. Вони чекають, щоб мати безпеку для прийняття рішення. Але безпека ніколи не приходить першою. Вона приходить після.
Change your own sake. Your circumstances may be uncongenial.
І що найбільше паралізує людей, це віра, що гроші є бар'єром.
They will not remain so if you
Це неправда. Гроші – це ефект. Це не причина. Це наслідок вашої розумової частоти. А частота – це рішення. Я знаю, що це важко прийняти, особливо якщо ви виросли, чуючи, що гроші – це рідкість, що їх важко заробити, що це брудно, що їх важко заробити.
perceive the ideal and strive for it.
Я також виріс таким чином.
You know what an ideal is? An ideal
Моя голова була заповнена обмежувальними переконаннями щодо грошей. Але коли я зрозумів, що гроші йдуть туди, де їх чекають, все змінилося. Енергія грошей схожа на радіочастоту. Якщо ви налаштовані на неї, вони приходять. Але якщо ви налаштовані на страх, тривогу, сумніви, ви відштовхуєте їх. Ви помічали, як деякі люди, навіть не здаючись дуже здібними, процвітають з легкістю.
is an ideal of its resonance. It's harmless. Until you get these two in tune,
А інші, з великим досвідом, стикаються з фінансовими труднощами. Це не має нічого спільного з заслугами. Це має відношення до частоти, до ментальності, до рішучості.
and those ideas will be fixed in your mind, and that's the way
І не думайте, що це лише філософська ідея. Є дослідження, які показують, що ваші думки про гроші безпосередньо впливають на вашу здатність створювати багатство.
you can say, I act like this
Нейронаукові дослідження показують, що ухвалення рішень з рішучістю змінює хімію вашого мозку. Це підвищує ясність, активує ділянки, відповідальні за концентрацію та дію. Коли ви кажете «я зроблю це», незважаючи на все, ваш мозок починає працювати за цим новим наказом.
person with so life I created.
Він активує ваші творчі системи. І ви починаєте бачити можливості, які раніше були невидимими. Хочете побачити реальний приклад? Я сам. Я не мав формальної освіти. Я не знав, як керувати бізнесом.
I think there's a lot of people think, I get way that.
У мене не було контактів чи підтримки. Але я прийняв рішення. І це рішення змінило мою частоту. Я почав думати як бізнесмен. І навіть працюючи на підлозі, навіть заробляючи мало, гроші почали з'являтися. Це не була магія. Це була ментальність. Це було рішуче рішення. Зараз ви, можливо, думаєте, але у мене є рахунки до сплати. У мене є діти.
But why is it the doubt you hold becomes a picture.
У мене є робота. Я розумію.
Але якщо ви дозволите цим обставинам приймати рішення за вас, вони будуть залишатися вашою реальністю. Потрібно порвати з цим. Прийняти рішення. І прийняти його по-справжньому. Справжнє рішення – це не «подивимося, що з цього вийде». Справжнє рішення – це точка без повернення. Це сказати «я йду».
Which will turn into a physical. Build the picture.
Я вже та людина.
You control from inside.
І шлях буде формуватися, поки я йду. Ось це ставлення тих, хто досягає успіху. Вам не потрібно знати, як прийдуть гроші. Ви повинні чітко уявляти, що ви хочете, і діяти так, наче вони вже на шляху до вас. Ось це частота. Ось це поле, в якому гроші проявляються. Тож перестаньте чекати ідеального моменту.
James Allen say, your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so if
Він ніколи не настане. Ідеальний момент – це зараз. Це ви, твердо кажучи, я вирішив. І коли ви приймаєте рішення серцем, душею, кожною клітиною вашого тіла. Всесвіт відповідає. Життя відповідає. Гроші відповідають. І тоді все починає відбуватися. Ви коли-небудь відчували, що робите все правильно, але результати просто не змінюються.
you see the ideal and strive to reach it.
Наче є невидима сила, яка тягне вас назад у те саме місце, хоч як ви намагаєтесь просуватися вперед.
You know what an ideal is? An ideal
Ця сила має назву. Вона називається парадигмою. Справжній невидимий ворог. Вона є головною причиною ваших блокувань, ваших обмежень, рішень, які ви не приймаєте, навіть знаючи, що повинні їх прийняти. Парадигма – це набір переконань і звичок, глибоко вкорінених у вашій підсвідомості.
is an ideal. Love is resonance, it's harmony, it's children get these ten in ten.
І найстрашніше те, що вона не потребує вашого дозволу для роботи. Вона не питає дозволу. Вона просто виконує. Це як операційна система, що працює на фоні, безшумно контролюючи все, що ви робите, думаєте і відчуваєте, без вашого усвідомлення. Уявіть собі термостат. Якщо він налаштований на двадцять два градуси, навколишнє середовище може нагріватися або охолоджуватися, але термостат буде працювати, щоб повернути температуру до заданого рівня.
You're gonna have problems because when they're not in the opposite of happiness. You let
Ось так працює парадигма у вашому житті. Вона має точку налаштування для вашого фінансового здоров'я, для ваших стосунків, для того, скільки ви думаєте, що заслуговуєте заробити, для типу життя, який ви вірите, що можете мати. Ви можете спробувати йти далі, можливо, вам вдасться на деякий час, але якщо ви не зміните внутрішню точку налаштування, все повернеться до звичного стану.
yourself get emotionally involved in this image.
І це не нещасний випадок.
Short period of time.
Це програмування.
Я бачив, як це траплялося з видатними керівниками, рішучими підприємцями, людьми з дуже високим рівнем ай к'ю, усі вони отримували однакові посередні результати з року в рік. Тому що вони багато знали, але не розуміли свою власну систему контролю. І парадигма, коли її не замінити, триматиме вас точно там, де ви є, навіть якщо ваша свідома думка каже зворотне.
Those ideas will be fixed in your mind if that's the way you
І я знаю, як це може бути розчаровуюче. Я сам це пережив. Були дні, коли я дивився на себе в дзеркало і думав, я знаю, що можу більше, чому я все ще стою на місці.
say, I've acted like this
Поки я не зрозумів, що моє тіло діє в одному ритмі, а моя свідома свідомість хоче йти іншим шляхом. Це було як намагатися веслувати проти течії.
person for so long, I became that
Підсвідомість, де знаходиться парадигма, завжди перемагає. Завжди. Можливо, ви зараз переживаєте цю боротьбу. Спробуєте змінити кар'єру, відкрити бізнес, прийняти рішення, яке може змінити ваше життя, але відчуваєте, що застрягли.
self their ability to achieve what they imagine. Do you think it's an accident when
Чи знаєте ви чому? Тому що ваша парадигма була запрограмована на уникнення ризику. Вона хоче зберегти вашу безпеку. Але безпека, мовою парадигми, означає одноманітність. Така ж зарплата, такий же рівень життя, такий самий спосіб мислення. Ось чому багато людей відмовляються від нового проекту ще на самому початку.
one person went from sales whenever I about?
Вони думають, що їм не вистачає часу, енергії чи підтримки, але це не так. Це парадигма, що знову бере під контроль. Вона помічає, що щось змінюється, що ви виходите з наміченого шляху, і робить усе можливе, щоб затягнути вас назад. І найпідступніше з усіх, вона робить це, даючи вам дуже переконливі причини. Зараз не найкращий час.
Now, I know someone goes in there.
Почекай трохи більше.
I know that because the, the other one.
Може, це не для мене. І ось що треба сказати, парадигма буде використовувати людей навколо вас. Друзів, родину, колег, усі вони несвідомо зміцнюватимуть вашу стару модель. Не через злість, а тому, що ваші зміни змушують їх зіштовхнутися з їхніми власними обмеженнями. І не всі готові до цього. Тому, коли ви починаєте рости, чекайте опору.
You would never have to.
Не від світу, а від тих, кого ви найбільше любите.
I don't think he'd cut it the way I want it.
Це сталося зі мною, коли я почав викладати цей матеріал. Я змінював своє життя. Я чітко бачив ефекти. Але не всі навколо мене бачили це як позитивне. Деякі казали, що я заходжу занадто далеко. Інші думали, що це нісенітниця. Були навіть ті, хто віддалився. І мені потрібно було зробити вибір, пристосуватися до очікувань інших чи віддати шану тому, що я знав, було істинним в моєму серці.
I think it was about I don't think he'd cut it the way I want it.
Я обрав другий шлях. І ніколи не шкодував.
Правда в тому, що зміна парадигми – це незручність. Це не те, що трапляється за вихідні. Це щоденна боротьба між теперішнім я і ідеальним я. Але ось секрет: коли ви продовжуєте, стара модель починає втрачати силу.
But why is it that that you own becomes the picture,
Новий образ, який ви створюєте, нова звичка, яку ви культивуєте, починає домінувати. І тоді ваша внутрішня точка налаштування змінюється. Температура змінюється. І тоді все змінюється разом з нею. Якщо ви хочете назавжди змінити свої результати, недостатньо просто вчитися більше, працювати більше, намагатися більше. Ви повинні йти до кореня. А корінь – це ваша парадигма.
which will turn into your physical. Build the picture.
Ось чому в компаніях, в яких я працював, таких як Prudential і MetLife, дві найбільші страхові компанії в світі, робота ніколи не була простою роботою з цілями чи техніками.
You control from the inside.
Ми працювали з культурою, з внутрішньою системою, яка керує поведінкою людей. Тому що у компанії є парадигма. У родини є парадигма. У країни є парадигма. І якщо ви не кинете виклик цій моделі, вона визначатиме вашу долю.
James Allen said circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so if you
Зміни починаються з усвідомлення. Потім настає момент запитань. А згодом – заміна. Ти можеш замінити старі звички на нові. Ти можеш переосмислити свої переконання про гроші, успіх і власну гідність. І ти можеш стати новою версією самого себе, тією, яка завжди жила всередині, але була пригнічена старими шаблонами.
perceive the ideal and strive toward it.
Якщо шукаєш, з чого почати, почни з уважного спостереження.
You know what an ideal is? An ideal
Спостерігай за своїми думками, коли говориш про гроші, про успіх, про багатих людей, про інвестування у себе. Кожна емоційна реакція – це підказка про твою внутрішню програму. І кожного разу, коли ти дієш інакше, навіть попри страх, навіть не маючи певності, ти ламаєш невидиму клітку, яка тримала тебе.
is an idea. Love is resonance. It's harmony.
Ключ у тобі.
It's how you get these teeth into
Він завжди був там. Єдине, що стримувало тебе, це те, у що ти вірив як у правду. А тепер, коли ти бачиш це ясно, залишається одне запитання: ти дозволиш цьому невидимому ворогу і далі керувати твоїм життям, чи візьмеш кермо в свої руки і зміниш хід своєї історії?
and those ideas will be fixed in your mind, and that's the way
Адже справжня свобода починається лише тоді, коли ти ламаєш структуру, що тримала тебе в неволі.
you'll live.
А ця структура – це твоя власна система переконань.
You can say, I've acted like this
Одне з найпотужніших питань, які людина може поставити собі: чого я насправді хочу?
І що цікаво, це саме те питання, якого більшість людей уникає.
Person for so long, I became that.
Вони знають, чого не хочуть. Знають, що їх дратує, що їх стримує, що виснажує. Але коли йдеться про те, щоб чітко визначити, чого вони дійсно прагнуть, вони зупиняються. Вагання. Втеча. Знаєш чому? Тому що сказати прямо, чого ти хочеш, це прояв сміливості. Це акт відповідальності.
I think that's what a lot of people think.
Коли ти оголошуєш світові і самому собі, чого насправді хочеш, ти вже не можеш сховатися.
Things don't go the way I want it.
Не можеш більше виправдовуватися або залишатися в зоні нерішучості. Відтепер саме ти відповідаєш за здійснення свого бажання. Протягом багатьох років я бачив це знову і знову в сотнях людей. Вони казали, я хочу більше грошей. Але що таке більше? Додаткова копійка – це вже більше.
Why is the enemy? The Dutch hole becomes the picture,
Підвищене чайові в кафе – це теж більше. Але це не є чіткість. А без чіткої цілі немає напрямку. Всесвіт не реагує на плутанину. Він відповідає на точність. Ти повинен знати точно, чого хочеш. І навіть більше, ти маєш дозволити собі цього хотіти. І це те, про що майже ніхто не говорить. Багато людей навіть не дозволяють собі бажати великого.
which will turn into your physical. Know the picture.
Бо глибоко в душі не вірять, що гідні цього.
You control from inside.
Бо їх навчали, що бажати забагато – це егоїзм, що амбіції – це гріх, що великі мрії – це лише ілюзія. І ці переконання, навіть якщо несвідомі, руйнують кожну спробу змінити життя. Я зустрічав багато видатних людей у своєму житті, але одна людина запам'яталася мені особливо – Рікі. Коли вона почала ділитися зі мною тим, чого насправді хоче, щось у просторі змінилося.
You don't think your circumstances may be uncongenial? They will not long remain so.
Її енергія перетворилася. Вона не просто говорила, вона це відчувала. Вона була барменом понад п'ятнадцять років. Добре заробляла, отримувала щедрі чайові, її поважали в професії. Але вона більше не почувалася наповненою. І вона це знала. Проблема була в страху змін, страху втратити стабільність.
Perceive the ideal and strive towards it.
Вона розповіла мені про мрію, яку плекала багато років, відкрити школу для цуценят, місце, де вона могла б навчати людей тренувати своїх собак із любов'ю, повагою та професіоналізмом.
You know what an ideal is? An ideal
Це була реальна, яскрава, гарна мрія. Але вона здавалася недосяжною в її реальності. Вона ніколи не відкривала власної справи. Вона не знала, чи вийде. І, що найважливіше, їй би довелося відмовитися від стабільного доходу.
is an I becomes resonance. It's harmony. Until you get these two in tune,
Але в ній щось було. Її бажання було справжнім.
А справжнє бажання зрушує гори. Чого їй не вистачало? Рішення. Чіткості. Відданості. Я сказав їй, тобі не потрібно знати як. Ти маєш знати, що саме хочеш. А як, прийде згодом. І саме так це завжди працює.
You're gonna have problems because when they're not in
Більшість людей не починають діяти, бо вважають, що спершу потрібно знати всі кроки наперед.
you like
Але правда в тому, що міст з'являється лише тоді, коли ти робиш перший крок. І цей перший крок – це сміливо визнати, чого ти насправді хочеш. Ти дійсно знаєш, чого прагнеш. Ти впевнений. Ти можеш заплющити очі і чітко побачити свою ціль. Відчути емоції, ніби вона вже здійснилась.
yourself emotionally involved in this
Або ти все ще застряг у бажанні сподобатись іншим, здаватись розумним, не заважати.
in a short period of time,
Ясність – це як магніт. Коли ти точно знаєш, чого хочеш, твоє мислення змінюється. Твої дії змінюються. Твоя постава змінюється. Люди це помічають. І можливості починають з'являтися самі собою. А ще, коли ти приймаєш свої справжні бажання, ти надихаєш інших зробити те саме.
those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you
Ти стаєш промінцем світла у світі, живим доказом того, що можливо жити з метою. Світ наповнений людьми, які загубилися, живуть життям, якого не обирали, ідуть шляхами, які проклали для них інші.
You can say, I've acted like this
Людьми, які щоранку прокидаються з відчуттям порожнечі, не через брак чогось зовні, а через відсутність внутрішнього зв'язку з тим, що справді має значення для них. Тобі не обов'язково бути одним із них.
person for so long.
Ти можеш стати винятком.
I became that person.
Тим, хто наважується. Тим, хто вирішує. Тим, хто свідомо створює власне життя. А починається це з одного простого, але глибокого рішення: зупинись на мить, заглуши зовнішній шум і запитай себе, чого я насправді хочу.
Self and their ability to achieve what they imagine. Do you think it's an accident that
Будь чесним. Забудь про очікування інших. Забудь про те, що виглядає безпечно. Забудь, що тобі казали, що ти можеш або не можеш робити. Забудь про своє минуле, резюме, вік чи суму на банківському рахунку.
one person, sales, whatever I've lived in Toronto?
Жоден з цих чинників не визначає, чого ти можеш бажати. Ти хочеш свободи. Більше часу з родиною. Подорожувати світом. Впливати на інших. Створити щось власне. Все це реально.
Але починається з ясності. Емоційної ясності. Духовної ясності. Практичної ясності. Ось просте завдання: візьми аркуш паперу і опиши якомога детальніше свій ідеальний день.
I know someone was in there. I know that. The other one.
Де ти прокидаєшся, з ким ти поруч, що ти робиш, скільки заробляєш, скажімо, приблизно шістдесят тисяч гривень на місяць, і які почуття в тебе виникають. Пиши без самоцензури. Не бійся здатися занадто амбітним. Потім читай цей опис щодня протягом семи днів. Відчуй кожне слово, наче це вже реальність. Ти помітиш щось дивовижне, твій розум почне сам шукати способи втілити це в життя.
You would never have to. I would think he'd found his way out.
Ти почнеш притягувати ідеї, зв'язки, нові відчуття. Бо тепер ти узгоджений зі своїм справжнім бажанням. А це неймовірна сила. Не погоджуйся на життя наполовину. Не будь лише глядачем власної історії. Ти – головний герой. А сценарій чекає, щоб ти його написав.
And I think there's a lot of people there.
Все починається з питання, на яке мало хто наважується відповісти, чого я насправді хочу.
I think he'll cut it way out.
І якщо ти знайдеш у собі сміливість відповісти, шлях відкриється сам собою. Все починається з чіткого і правдивого рішення про те, чого ти насправді хочеш. Коли ти вирішуєш серцем, глибоко, не переймаючись як, весь всесвіт починає перебудовуватись у твою користь. Це не про те, щоб чекати на правильний момент чи мати всі ресурси.
But why is it epic?
Це про те, щоб узяти кермо в свої руки.
Without you already have the picture,
Це про те, щоб звільнити себе від старих уявлень і дозволити собі мріяти сміливо, цілеспрямовано, ясно. І тепер, коли ключ вже в твоїх руках, настав час продовжити шлях. На екрані вже з'являється наступне відео, і в ньому ми разом піднімемося ще на один рівень. Ти ще більше розшириш своє бачення, і якщо будеш уважним, станеш хоча б на один відсоток кращим, ніж є зараз.
which determines your physical. Build the picture. You control from inside.
Дякую, що був поруч зі мною до цього моменту. Побачимось у наступному відео.